Доброго часу, шановні українці. Ой, сьогодні зніму відео від мене, відьмака Павла Крука, про те, що люди пишуть, що саме ой, що буде, чому війна затягується, що робити, як війна затягується, в людей паніка, от, як жити і все інше. Ви повинні зрозуміти одне. Війна багато кому вигідна і взагалі це є світового рівня розподілення ресурсів, розподіл ресурсів на світовому рівні. Не тільки Україна, це просто як одна з егрегорів держава. Уявіть, що всі держави це є егрегори, тобто структури, створені людьми. Це ніби як ферма. На кожній фермі є керуючі, є худоба, якою керують. От, і коли там ферми діляться, розганяються, є також ці за фермами, от, які, до речі, в Україні вони при владі жодного українця немає. Тобто з українських родів немає багатих і провладних людей, оцих наших за фермою, от, які це теж над цим задумайтесь. І багато людей навіть їм вигідна війна, які заробляють на ній гроші, от, на допомогах на всьому. І також навіть прості люди, яким зараз просто заробляють на війні, наприклад, там переселенці. Не всі, я за всіх не кажу, але дуже багато людей, наприклад, приїжджають і кажуть, що їм винні. Там всі винні, держава винна, всі бендеровці, яких вони прекрасно знають, що ніде не було на Сході. От, і нічого робити не хочуть, тільки живуть за допомогою, то, що їм люди дають, перебирають. Європа і наші волонтери. Багато людей навіть які здають цим же самим біженцям <laughs> житло за гроші, повиїжджали в Європу і там отримують на соціальні допомоги в інших країнах і теж кажуть, що всі їм винні. І тут здають житло, і там заробляють. Тобто навіть мій друг близький, який на полігоні зараз вже 3 місяці проходить навчання, кажу, що розповідає, що в них форму купляє тут, наприклад, привозять машина, просто дзвониш номер телефону, є, які привозять все, що потрібно, де написано не для продажу, для ЗСУ, і прекрасно продають. Кажу, так да, я кажу, знайомим передам, куди потрібно, прикриють. Каже, там не дам номер, каже, як ви прикриєте, то ми і купити не будемо мати, що нормально. Тобто, деякі хочуть вбивати, воювати, і, відповідно, сама війна як процес затягується. Те, що мені було видіння, як показало, що це буде весна, початок літа. Я сподівався, що це буде... Ну, це могло бути, цілком могло бути до кінця цієї весни, але затягнули, затягнули до наступного року тепер будемо чекати.
веселощів. Якщо люди ще будуть далі заробляти і продовжувати таке дійство, буде ще на 2 роки затягнеться. Ну, я думаю, що не повинно, тому що люди, не думаю, що втоняться. Хто має, заробить. От, як це. І все-таки солдати не допустять те, щоб вони гинули за чиїсь гроші. От, тому що ідейні, як люди, вже трошки закінчуються. От, і трошки вже наше ЗСУ втомилось. Бачучи те, що дійсно у нас тут не... Там називайте, як хочете, хоч хабатниками, хоч іншими. Я ж кажу, не українські роди багаті при владі. От, і це потрібно трошки змінювати. Але чому я знімаю це відео? Тобто перемога у нас вже прописана, вона мала відбутися і мала розвалитися РФ. Тобто в цьому беруть участь багато сил. Це від нас незалежно, це мало статися. Чому платимо кров'ю? Тому що є попереднє відео, продивіться мої про релігії, про прокляття, про зради. Тобто, де багато людей, тобто війна в якомусь сенсі це навіть добре, тому що є можливість відпрацювати з минулих життів те, що люди робили вбивства, ще певні прокляття відпрацювати. Тобто є люди, ви подивіться серед своїх знайомих, які з дитинства хотіли бути воїнами. Тобто є каста воїнів, яка навіть перероджується постійно воїнами, яким потрібні воїни, які просто живуть не для сім'ї, а для того, щоб воювати. І це все працює почергово. Я розумію, що багато людей страждають, там навіть в коментарях я дивлюся, пишуть, а як нам жити, як нам далі. А жити дуже просто, тобто від того, що ви будете страждати, тільки релігії Яхве вигідно, вони будуть цю енергію злизувати. Страждання вам нікому не потрібні. Ви повинні перш за все думати за себе. Тобто головний егрегор в людей – це свій рід, це сім'я. Тобто думати в першу чергу за себе, за сім'ю. Ось тому я тут сову вам поклав, щоб ви про це думали, бачили. Головне – це сім'я, це рід, бути з родом і працювати на благо сім'ї. Країна, там, релігія, робота – це все другорядне. Потрібно, важливо ставити пріоритет. Релігія каже, віддай все і будь бідним, тобто всім нужденним. Тобто зараз, по суті, всі, хто хрещені, <laughs> мають християни віддати все на світі, там, нужденним, просто віддати, заселити свої будинки і з торбами піти по світу. Ну, так як в них писання прописано, в їхньому егрегорі, в правилах. А тих, хто не в релігії, тобто відаючі люди, повинні вкладатися в свої сім'ї. В свої сім'ї робити помини роду, ходити на роботу, заробляти ресурс і навчатися. Тобто основне завдання людини – це здобувати знання, тобто прописувати в душу, як на жорсткий диск, досвід, заробляти гроші, матеріалізувати ресурси в себе, не крадучи, знову ж таки, а то прийде війна і заплачуть, відберуть. Тобто багато людей вже побачили, от, навіть на Сході багато людей, яких зселяли туди сотнями років заків, злодіїв, зараз в них просто те, що вони награбовували, вони там після колоній каторг осіли, в них просто прийшли і відібрали.
Це все кармічно, це все прописано, розумієте? Багато речей треба ставитись, дивитися на війну трошки якби боковим зором, аналізувати, хто що винен, і тому що просто так нічого не відбувається. От, ви ж дивіться, чому відуючі нормально живуть. Війна, не війна, відуючих не вбивають, відуючі мають дохід, відуючі вільно пересуваються, наприклад, не мутячи ніяких документів, тобто складаються так обставини, що вони живуть відуючі, живуть чесно, справедливо, не крадуть, не вбивають заради задоволення, не грабують. І такі, як я, люди навіть на війну всім забезпечені і нічим не обмежені, тому що відуючий, він вже живе поза рамками всіх егрегорів і всяких обітниць. Тому в подальшому формат моїх відео зміниться. Тобто за перемогу ви не хвилюйтесь, перемога буде, будуть жертви, жертвоприношення, але люди, ви ж розумієте, що самі цього захотіли. Тобто, і багато, поки більшість людей не захоче це змінити, тобто заробляти на війні, отримувати вигоду. От. І війна буде затягуватись. Тобто це, бо можна, якби всі там за кордон дав би зброю, не грався б, наші спрацювали б, відповідно, і керівники, і інші на те, щоб перемогти, могли б зараз закінчити. Зараз по планах наступна весна, раніше не буде. От. Розвал РФ почнеться восени, наприклад. Це все нормально, але працюємо зі своїм родом, і хай все буде у вас добре. Вивчайте знання, приховані, хай вам відкриваються, тоді ви будете світ сприймати трішки по-іншому. Тобто максимум ритуалів ви повторювати можете те, що в телеграм-каналі дав, на ютубі дав, певні дати, в певні числа. Повторюйте, читайте, будь ласка. І сприймайте світ так, і навіть війну, що це є сильне відпрацювання. Тобто є як глобальна програма Україна має перемогти, це якби золота ферма буде така, елітна з найсильнішою армією в Європі, а РФ має розвалитися. А все, що по боках в цьому процесі, люди можуть коригувати, тому що це набагато легше, ніж змінювати глобальні зміни. Для глобальних змін мені потрібно хоча б там 100 тисяч підписників, які одночасно будуть робити ритуал. Тоді можливо щось змінити великим поштовхом енергії. А в такому форматі ми прописали свою волю, але вона буде змінюватися, вона все одно буде працювати, ці розкрутки наших програм. Просто більш, коли ослаблять з іншого боку, з різних боків енергії, тоді наша буде спрацьовувати. В такому плані. Зараз Намагайтеся побільше читати, більше вчитися, більше практикувати, займатися собою, займатися сім'єю, займатися своїм родом. Це на першому місці. На другому вже країна, робота і все інше. Так і має бути. Тому що якщо там ви загинете, то ви зробите перш чи в депресію, чи в страждання впадете. Це буде вигідно тільки там, наприклад, Яхве. А вашій сім'ї, вашим близьким, вашим дітям, вашим коханим, дружині, чоловіку це абсолютно не потрібно. Формуйте в собі потрібні енергії. Я розумію, що важко, психологія людини, що хвилями накочується негатив, це все буває. Але це потрібно пережити. Що буде з людьми в стражданнях? Так, що тут у нас? Тут у нас лагус. Ну, це є і сльози, і потіки, і емоції. До чого вони призведуть? Турісас і Дагас. Це воно не перевернулося. Ось так. Тобто основна це лагус, тобто буде потік. Тут вода як сльози, от мені йде. Потік, агресивний потік. І дасть він ось так у нас випадало. Турісас і Дагас. Пробій гармонії і здоров'я. Тобто хорошого нічого це не дасть. Давайте ще подивимося, якщо людина буде займатися собою, своїм родом в будь-якій ситуації. Війна, не війна, критичні. Тобто буде незалежна, вийде зі стіла, буде не вівцею, а за межами егрегорів, з тверезою головою. Тобто відаючи, що робиться, тільки тоді людина, відаючи знання, як відьма, відаючи матерію, чи відьмак, відаючи теж матерію, або макош богині матерії, що тоді людина отримає? Як цікаво. Так, тут вони якби 4 разом. Зараз я їх таки в руку візьму. Раз, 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 раз. Тобто вона отримує підтримку вищих сил, захист, дорогу, родючість, землю, стабільність, плодороддя. Тобто буде творити, тобто енергія, якби Божа вища, дає дорогу, творчість, і процеси, все буде працювати. Інгус, тобто тут взагалі як зачаття, як жіноча енергія всього нового, буде шлях, буде дорога. Тобто, якщо будете страждати, у вас Турісас просто проб'є ваше здоров'я, або одна руна Лагус про це каже. Якщо будете Не страждати, а відаючим. Не будете грати по загальним правилам, а трошки буде добиватися, перш за все, за себе, за свій рід. От. А не впадати в депресію і в наутіз. Будете щасливими, здоровими, то все у вас буде добре. У вас буде і родючість, тобто буде все виходити, по суті, буде якби конверсія, і гроші, можна сказати, також буде. Енергія життя буде рухатися, все буде добре. І райдо будуть відкриються дороги. І все це дасть вищі сили. Тобто вони цінують, коли людина виходить з всяких егрегорів, з рамок і робить перш за все, захищає свою сім'ю в першу чергу. І не ганяється за грошима і всяким негативним в ущерб роду, чи не йде вбивати чужих в іншу країну, тим більше кацапи роблять. Прийшли в Україну для окупації. Це все їх просадить. Треба робити все, щоб в наступні житті все було добре у вас. Тому що, наприклад, те, що маю я, це результат багатьох перевтілень, великого досвіду. Тому я прийшов навіть в це життя, коли тут певні програми, сценарії прописані, в тому числі війна, я себе, в принципі, ну, комфортно почуваю. Тому що відаючий завжди себе комфортно почуває. Тому що його ведуть, допомагають за ті заслуги, які він накопичував за багато життів. Не просто так. Не тому, що там фартануло, чи такого не буває. Завжди є плата за щось. Я отримую плату за свої попередні перевтілення багато. І тому я живу добре зараз. Ви повинні вже почати формувати, якщо у вас молоді душі, або проаналізувати свої програми родові, віддати борги всі, подивитися, хто по роду що робив, якщо ви в одному роду живете, а не приходите вже, як я, там в інші роди можете навіть допомагати. Душі сильні гуляють, вже собі складніші задачки роблять. Допомагати людям, наприклад, і тому іншому. Почніть робити це зараз і з кожним перевтіленням в вашому роду, наприклад, ви будете жити все краще, все веселіше, все у вас буде добре, ви будете жити і не потрібно вдаватися, впадати в депресію. Бо коли ви працюєте над собою, у вас буде захист вищих сил. Альгіз, а це буде вам райдо з Берканою дорога, така, до речі, навіть розслаблена, тому що Беркана дає розслабленість, руна показувала, до зачаття, до конверсії, до енергії руху інгуза, тобто до енергії, яка матеріалізує ваші бажання і мрії. Тому що ви сюди прийшли певні бажання виконувати. Якщо складнощі, там смерті, це все також війна, наприклад, дає дуже сильно відпрацювати різко багато проблем, в тому числі, коли людина і гине навіть.
Тому сприймайте трохи все філософськи. А наскільки війна затягнеться, тобто боротися з такими великими, з цими зафермами, ну це така справа. Хоча б мільйони людей повинні цим займатися, хоча б 100 тисяч, які точно будуть робити те, що я скажу, чи те, що інша відаюча людина зробить. А в малих масштабах кожен може собі покращити життя. Кожен, абсолютно. Тобто магія – це як наука, вивчаєте, допомагаєте собі. Я вам буду всьому допомагати на вашому шляху. Те, що можу дати вільно, я буду давати. Прокидайтеся, займайтеся собою. Не страждайте, не годуйте яхви, не будьте в різних егрегорах, ставтеся, тобто з егрегорами потрібно працювати, навіть з державою, там, з країною, але ваш основний егрегор – це рід. Дбайте про нього. Не намагайтеся всім допомогти і не лукавте, і присікайте те, щоб інші на війні заробляли. Оце точно роди просадить, тому що гроші на крові будуть ще довго відпрацьовувати, і будуть нові війни. І вони там будуть народжуватися. Розумійте це. Слава Україні! Слава українцям! Бережіть себе. Ми краще, ми багатші за європейців. Просто ви того, може, не всі усвідомлюєте. Ми живемо набагато краще, набагато багатше. От, ми живемо, тому що ми живемо і без кредитів, не влазьте в кредит. Будьте щасливими і не впадайте в депресію. Не можна депресувати. Працюйте, навіть в війні є практики, є знання. Робіть ритуали, читайте літературу, працюйте. Працюйте, працюйте над собою, розвивайтеся. Я розумію, що важко, всім важко. Мені також інколи накочують хвилі, але потрібно з цим вміти боротися і йти далі. Ми переможемо, це прописано. Все буде гаразд. Бережіть себе. Слава Україні! Смерть русофашистським окупантам і розвалу РФ. Будьте здорові!